Кожен із вас представляє одні з найпотужніших злочинних організацій галактики. Щуки, Багряна зоря, хати. Це золотий вік для підземного світу. Імперія контролює кожен куточок галактики. Але їх відволікає повстання, яке не хоче здаватися. Тож це можливість заробити мільйони. Кейвес, улюблений новий негідник злочинного світу. Нам це потрібно в останню чергу. Чого ти хочеш? Зеркбеш. Вони нові, багаті та смертоносні. А ти перейшла дорогу їх босу, тож він тепер хоче, щоб ти зникла. Пограбуй його статок і купи собі свободу. На цій роботі це смертельне бажання. Я в ділі. Тут ти живеш і помираєш за свою репутацію. Хочеш вижити? Знай гравців. Ти новачок в цьому світі.
В чому твоя проблема?
Повертайся, коли навчишся.
Ти ж Джаба, так? Якщо ти зробиш зі мною хоч щось, то знай, мене оточує ціла команда. А, добре, пропустимо цей фрагмент. Приблизно стільки, скільки я себе пам'ятаю, це були лише я та NX. Ми робили те, що потрібно було робити, щоб вижити. На цій роботі це мій єдиний шанс на свободу. Але якщо ми збираємося все це втілити, нам потрібна правильна команда та справний корабель. Так. Тримайся.
Я найняв вас, тому що ви один із найкращих мисливців у зовнішньому краї.
Вона більш пов'язана, ніж ви дозволяєте на СЛО. Вес замішано в чомусь більшому. Зовнішній край – це небезпечна зона, де кожен бореться за свій шматочок галактики і свободи. Але все, чого хочу я, це жити вільною. Тож я ризикну всім. Тримайся, Нікс!
Зоряні війни злочинці. Предзамовлення можна зробити вже зараз. Реліз 30 серпня. Підписуйтесь на Human WASD Games та підтримуйте нас на Patreon, BuyMeACoffee та спонсорстві YouTube.